Будь-який працівник для компанії – це добуток його чи її енергії, ентузіазму на його чи її навички. І для того, щоб зараз в часі війни, в складному економічному часі розвивати діяльність, прокачувати свою компанію, потрібно піднімати як рівень енергії і ентузіазму до роботи, так, звичайно, і навички. Для цього ми створили спеціальний інструмент, навчальну платформу, на якій зібрали понад п'ятдесят курсів, які допоможуть вам прокачати свою команду. За тринадцять років моєї тренерської діяльності я точно знаю, що ті команди, які мотивовані, включені і постійно вчаться, завжди показують кращі результати. Давайте розвивати ефективність разом, бо від нашої з вами ефективності залежить те, наскільки буде сильний тил, а сильний тил – це сильний фронт. Тому розвиваємося разом, прокачуємо свою команду, своїх працівників і себе. Цікаво, тисніть лінк під відео і обов'язково вибирайте курс, який підійде вам і вашій команді.